Наша Родина в опасности. Можно произвести аудит всех э, объектов, которые теоретически и практически являются объектом интересов наших врагов. И понимать, что по нефтебазам, особенно находящихся в зонах до полутора тысяч километров, заводы, будут наноситься удары.
Не встигла одна нафтобаза на Ростовщині догоріти, так вже палає й інша.
Ах, жар чувствуется отсюда.
А також сьогодні через вогневий контроль українських дронів Росія перекриває Курську трасу.
Операция в Курской области является успехом. Успехом с точки зрения того, что она доказала слабость Российской Федерации по охране своих государственных границ. Так.
Володимир Зеленський розкриває приголомшливі подробиці Курської операції. Росіяни планували наступ та захоплення двох українських міст – Сум і Харкова. Однак президент, головком та бійці Зе Се У зробили сюрприз на Курщині і вже зараз контролюють понад тисячу двісті квадратних кілометрів та сто населених пунктів. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Пиздела нефтебаза, блин.
У Каменському районі Ростовської області країни-агресора Р Ф після нічної української атаки горить нафтобаза. Про це двадцять восьмого серпня проінформував телеграм-канал «Ета Ростов Новості», опублікувавши відео. Глава області Василь Голубєв повідомив у телеграм, що приблизно о третій ночі у Ростовській області нібито збили чотири Б П Л А. Пізніше він додав, у Кам'янському районі внаслідок атаки Б П Л А стався спалах на паливному складі. Постраждалих немає. У гасінні задіяні сили екстреного реагування. Загроза розповсюдження вогню на житлові будинки відсутня, йдеться в повідомленні.
Надо понимать, что время имеет значение. Время – это очень важный ресурс. И теми методами, вот мое личное убеждение, опять же, так сказать, да, понятно, что скажут, а ты, ты фельдмаршал? Нет, я не фельдмаршал, так сказать. Ну, вот, ну, так, ну, так, ну, так вот вышло, да? Но теми средствами, которые сейчас ведется война, мы этих целей не добьемся. Тихо готовим провал. Вот как это называется. Тихо готовим провал. Чтоб все провалилось. И этот русский народ, так сказать, прям мордой и в говно бы умылся, как бы, да, своими, своим патриотизмом. И вы все вместе с ним. Мне кажется, вот это совершенно очевидная картинка. Мне кажется, это просто как дважды два. Вот оно как бы, да, здесь происходит.
Явный прилет по нефтебазе. Охренеть,
Ростовські телеграм-канали повідомляють, нафтобаза, по якій вночі вдарили українські дрони, продовжує горіти, і шлейф диму витягнувся вже на півтора десятки кілометрів. Російські джерела протягом ночі уточнили, паливна база, що горить, називається комбінат «Атлас» Росрезерва і розташовується в Кам'янському районі на північ від Ростова-на-Дону. Цю базу нещодавно уночі проти третього серпня вже атакував український дрон. Тоді пожежу вдалося швидко загасити. Від бази до кордону з окупованою Луганською областю України приблизно тридцять кілометрів.
Неужели никому не пришло в голову, что сейчас время, когда не надо все концентрировать в одном месте? Что склады должны быть скорее разнесены, а не идет концентрация. Что таким образом, когда мы в очередной раз успешно сбиваем дроны, но, к сожалению, почему-то вот их вот фрагменты падают и вызывают пожары. А когда мы разгоняем нашу промышленность, она блестяще работает день и ночь для того, чтобы произвести как можно больше БК. А дальше мы это свозим в одно место для того, чтобы это там долго горело.
Крім того, пожежу на великій нафтобазі на протилежному кінці Ростовської області у Пролетарську, яка спалахнула після удару українських дронів, досі не погасили. База палає вже десять днів.
Я вам так скажу. Нашей власти весной этого года был вручен колоссальный кредит народного доверия. Но было бы очень большой ошибкой считать, что этот кредит доверия неисчерпаем. Считать, что он вечен, неприкасаем. Если он будет расходоваться так, как он расходовался последние два, ну, наверное, два с половиной месяца, я боюсь, нас ждут очень большие политические проблемы. Нас, всю страну.
Вже сьогодні росіяни змушені були закрити важливу логістичну артерію між такими містами, як Курськ та Рильськ, власне, через систематичні атаки з боку F P V-дронів. Ворожий воєнкор Романов заявив про масоване використання Україною безпілотників для атак на транспортні засоби на трасі Курськ-Рильськ, що призвело до її закриття. Ця дорога є життєво важливою для російських військ у регіоні, інформує двадцять четвертий канал. Романов у своєму повідомленні від двадцять сьомого серпня зазначив, саме щільні атаки українських дронів спричинили закриття траси для цивільного транспорту. Він також висловив невдоволення щодо недолугості російського командування, яке не змогло передбачити такий очевидний розвиток подій. Про необхідність евакуації цивільного населення з Рильська та Льгова у зв'язку зі швидким блокуванням траси автор каналу говорив ще вісімнадцятого серпня. Але Аватари думати наперед не вміють за своєю природою, скаржився пропагандист.
Российские власти э, нас бросили здесь. Приказа или распоряжения, или просьбы об эвакуации никакой не было. Мы об этом узнали только, ну, когда началось наступление, с пят... ночь с пятого на шестое. Мы думали, ну, это обычно, ну, обстрел, тут часто это бывало.
А у нас вот слишком многие и в политической элите, и вокруг нее исходят из того, что главная задача вернуть все в двадцать первое февраля. Я опять не оговорился. Не в двадцать третье, не в двадцать четвёртое, в двадцать первое. В момент признания Донецкой и Луганской Народной Республики России в качестве независ-, независимых государств. Ну, что-то, конечно, из завоеванного оставить. Крым, там многие купили себе поместье. Так. Ну, и там плебсу что-то подкинуть. Но ведь слишком многие хотят вернуть все назад. И замок во Франции, и особняк в Лондоне, и пентхаус в Нью-Йорке, и шикарную виллу в Дубае, куда теперь тоже не особенно поездишь, правда? Это тоже большая проблема. Я ведь очень лояльный человек. Мне очень хочется верить нашему государству. Но даже я начинаю нашему государству не доверять.
Українські аналітики кажуть, інтенсивність застосування F P V-дронів на цій ділянці не є випадковою. Траса Курськ-Рильськ відіграє ключову роль у логістиці російських військових, які намагаються протистояти українському наступу в регіоні.
Если мы проиграем на Украине, скорее всего, это будет дестабилизация внутренняя серьезнейшая и со всеми вытекающими последствиями. Если это будет аналог девяносто первого года, это хорошо. Это может быть аналогом семнадцатого года или что-то такое. Надо, конечно, нужен успех. Я не знаю, что есть победа, потому что я бы не горячился, понимаете. Возврат к девяносто седьмому году не, не факт, что это сегодня возможно. Не факт, что у нас есть сила. Но надо, надо все-таки реально смотреть на вещи. Мы противостоим колоссальной силе противнику.
Курська операція призвела до того, що Москва була змушена перекинути на цей напрямок близько тридцяти тисяч військових, зазначив головком З С У. Українські війська продовжують просування в рамках Курської операції під контролем ста населених пунктів регіону Р Ф, повідомив головнокомандувач З С У Олександр Сирський під час форуму «Україна двадцять двадцять чотири. Незалежність» у вівторок, двадцять сьомого серпня.
Продовжуємо просуватися вперед, завдавати російським військам відчутних втрат в живої силі, техніці. От, на сьогодні нами взято під контроль тисяча двісті дев'яносто чотири квадратних кілометри території, сто населених пунктів, які розміщені на цій території. Також завдяки успішним діям наших військ ми поповнені, суттєво поповнили Обмінний фонд. На сьогодні на цьому напрямку в полон взято п'ятсот дев'яносто чотири військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації.
Курська операція запобігла окупації двох областей України. Про це сказав Володимир Зеленський під час форуму «Україна двадцять двадцять чотири. Незалежність». Він наголосив, дуже мало людей знали про цю операцію, тому вона мала успіх. Крім того, наступ на Курщині є одним із пунктів плану перемоги України і пов'язаний з другим самітом миру.
Операція, вона кілька речей принесла. Передусім, окупація Харківщини зупинена. Ми мали інформацію щодо створення буферних зон на Харківщині, а потім на півночі. Не знали конкретик, але розуміли, що Сумщина, Чернігівщина, ось що може бути в планах. Те, що ми отримували від нашої розвідки і від, до речі, розвідки, розвідок партнерів, що стосується руху військ Російської Федерації, як це може бути, тощо.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!